Рахунок 0-0. Можливо, сама якість футболу не відповідає певним дуже високим стандартам. Дальній удар. Наважується на удари солідної. Кравець переправляє в центр, не зупинив Сефері. Може бути контратака у львів'ян. Довгий пас, незрозуміло куди. Кравець повертає сюди м'яч, немає офсайду у Сефері. Сефері на ударній позиції Тавлян Сефері. Блокується його удар, знову Никитюк. Ще один постріл від Челядіна. А тут Степанюк! Рибка рятує свою команду. Супер шанс. Руслан Степанюк все правильно робив, справою пробив. Не зафіксували. Дивимося, Сефері віддав передачу на Степанюка, і той не перебував. Знову Пердута його упереджає. Ігор Пердута. Степанюк. Резонне переведення на ось цей от фланг. Бацула. Бацула навішує і буде момент. Удар по воротах, знову Рибка. І ще один постріл вище воріт. Пердута бив і своїх захисників, які давали розкішні шанси суперникам. Подвійний момент. Подвійний момент, ви знаєте, має бути кутовий, тому що Сімінін, лежачи, ось так от підвівся, встиг Кане біля м'яча. Дальній фланг, не зовсім зрозуміло, хто це поруч із Кане, по-моєму, Пердута. Кане подає. Удар по воротах! Вище б'є Кравець. Ну от Кравець забив. Серйозно взялися за справу представники полтавського клубу. Серйозно починають притискати Львів до власних воріт сезону із львів'янами. Під восьмим номером грав Віталій Бойко і дуже непогано, між іншим, грав. Зараз непогано, яке пропускання Сефері у чужому штрафному майданчику. Сефері в дальній кут б'є, не влучає Тавлян Сефері. Міг згав партнер. Давайте подивимося, як пропустив. Як пропустив партнер для Тавляна Сефері і просилася передача у центр штрафного майданчика. На подачі. На цей раз він подає, а не Кане. Бацула навіс, удар головою. Стійка рятує. Стійка рятує Львів після удару Кравця. Кравець у першому колі забив. Ще раз дивитися. Кравець відклеївся від свого опонента і саме він пробиває. По-моєму, він. По-моєму, Кравець, третій номер. Так, м'яч летить в мертву зону для Рибки і влучає в стійку. Ну так, Полтава зований червона, 4 голи, автогол. Дальній удар, ух ти, як пробиває. Ну це Кравець. У Кравця дуже сильний удар. Він і в Іспанії забивав такими дальніми пострілами майданчика. 55-та хвилина зустрічі. Кутовий розігрує Кане із партнером. Подача. Тут нікого немає. Падіння і пенальті арбітр призначає. Анатолій Абдула ставить пенальті. Жовту картку виписує футболісту Львова. Це Богдан Мишенко. Завалив свого суперника на газон. Вже навіть 57-ма хвилина.
Зустрічі Львів Ворскла 0-0, і полтавська команда може вийти вперед у рахунку. Тавлян Сефері. Його удар. Є 12-й гол в чемпіонаті від Сефері. 1-0. Ворскла попереду. Стримана реакція тренерського штабу. Віктор Скрипник, Сергій Попов. Наздоганяє таким чином Віталія Буяльського, в якого теж 12 голів у цьому сезоні. Розвів голкіпера і м'яч по різних кутах. Ну, тут Рибка кинувся від себе влівий, і Сефері пробив навіть не те, що в кут протилежний, просто в протилежний бік. Тут головне було не поцілити в Рибку. Назад Бугай, по-моєму, відійшов, м'яч втратив. Відповідь Ворскли. Ударна позиція, удар відбувся. Кане встигне, ні, не встигає Кане. М'яч виходить за межі поля. Такий от шанс. Бив, по-моєму, Степанюк, а не Сефері. Давайте ще раз подивимося. Під лівою ногою м'яч у Степанюка і наступив. Ні, це Челядін. Ви знаєте, це центральний хавбек Артем Челядін опинився на ударній позиції. Наступив на цей м'яч. У попередньому матчі теж виходив Черниш у зустрічі з Минаєм. Ну, зараз може бути момент. Сефері на ударній позиції. Сефері б'є Рибка. Рибка цей м'яч хоч і не фіксує у власних руках, але відводить загрозу разом із Сімініном. Давайте подивимося, як розвернувся тут добре Тавлян. Сефері себе вивів на ударну позицію. Отакий от фінт показав, що битиме з лівої, раз і під праву. І вже трохи пробіг Ігор, але Ігор пласувався, тобто в дальній кут потрібно було влучати. Туди цілив розіграш. І удар по воротах від Нестеренка. Непогано сьогодні відіграв Іван Нестеренко. Сефері на Кравця. Кравець прострілює. Момент який? Це 2-0. Забиває Ворскла другий м'яч на 91-й хвилині. Олександр Скляр відзначається. Ну, тут, бачите, його візити до чужого. Докотився до Скляра, і той вже пробив так пробив. Дивимося, Никитюк не розібрався, в нього м'яч поміж ніг пролетів. Ну, трохи дезорієнтував Никитюка Вовкун, який не дотягнувся перед цим. І Скляр в один дотик пробиває, без шансів. Без шансів для Рибки. Олександр Скляр забиває. Ну, все, в принципі, справедливо з огляду на... Все, можна давати фінальний свисток. Почув мене Анатолій Абдула і завершив цей поєдинок своїм свистком. Ну що ж, після двох поразок поспіль.